Ремнант – це не просто містика, це наукова гіпотеза Вільяма. Він виявив, що високі температури звільняють душі, а металеві сплави можуть їх утримувати. Особливо, якщо вони просочені агонією. Ленард – ідеальний приклад Ремнант. Це злиття чотирьох аніматроніків. Після того, як Бейбі була вигнана, він став Молтон Фредді, де більшість душ, крім Елізабет, продовжують діяти. Голден Фредді – один із найскладніших аспектів. Він не має ендоскелета і з'являється як галюцинація. Чому? Тому що він утримує дві душі. Душа Кесіді, п'ята жертва, найбільш мстива. Вона справжній мучитель Вільяма у Ultimate Custom Night. Це, власне, пекло Вільяма, створене гнівом Кесіді. Shadow Фредді та Shadow Бонні, вони ймовірно є втіленням агонії або негатив Ремнант. Shadow Фредді може бути уособленням Укус 83 або чимось, що Вільям використав для маніпуляції. Ці сутності також відіграють роль у звільненні. Shadow Фредді може бути тим, хто веде оригінальних аніматроніків до Вільяма у міні-грі у FNAF 3. Відкриття першого ресторану, вбивство Чарлі Емілі в 1983 році. Її душа вселилася в маріонетку, смерть плачучого хлопчика від укусу, ресторан закривається через інцидент. Вільям створює фантайм аніматроніків, вбивство Елізабет в Бейбі, початок експериментів Вільяма з Ревенантом. Нова піцерія з аніматроніками, п'ятеро зниклих дітей, вбиті Вільямом тут, друга хвиля або перша, але душі вселяються тут. Нічні охоронці Джеремі Фіцджеральд та Фріц Сміт. Майкл? Вільям повертається до старої піцерії і руйнує оригінальні костюми аніматроніків, щоб витягти Ревенант. Він помирає у костюмі Спрінгбоні.
Тут охоронець Майкл Афтон під псевдонімом. Він звільнений за смердючість і втручання в аніматроніки. Він намагається звільнити душі. Майкл, керуючись місією батька, йде до Sister Location. Його випотрошує Енард. Він стає зомбі, але виживає. У 2015 році, через 22 роки, знайдено останки Вільяма Афтона у костюмі Спрінгбонні. На атракціоні душів фантом-аніматроніків, галюцинації, викликані агонією Спрінгтрапа. Майкл Афтон, який влаштувався в ту піцерію, де знайшли його батька. Він піджигає її і звільняє душі дітей з аніматроніків. І душі дітей нарешті отримують щасливий день, але Спрінгтрап після пожару виживає. Генрі Емілі організовує пастку, фінальний ресторан. Він збирає всіх, хто залишився: Спрінгтрап, Вільям Афтон, Молтон Фредді, Енард і Майкл, Скраб Бейбі, Елізабет та Лефті, Маріонетка, Чарлі Емілі. Фінальна промова Генрі Емілі. Емоційна кульмінація. Він спалює будівлю. Майкл нарешті спочиває, Генрі та Чарлі вільні, але Вільям залишається.
Connection terminated.
Генрі. Зв'язок розірвано.
I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name.
Пробач, що перериваю тебе, Елізабет, якщо ти взагалі ще пам'ятаєш це ім'я.
But I'm afraid you've been misinformed. You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called.
Але боюся, тебе ввели в оману. Ти тут не для того, щоб отримати подарунок. І тебе сюди покликали не та особа, про яку ти думаєш, хоча вас усіх справді покликали.
You have all been called here, into a labyrinth of sounds and smells, misdirection and misfortune. A labyrinth with no exit, a maze with no prize.
Вас покликали сюди, у лабіринт звуків і запахів, хибних шляхів і нещасть, лабіринт без виходу, лабіринт без призу.
You don't even realize that you are trapped. Your lust for blood has driven you in endless circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, yet somehow out of reach.
Ви навіть не усвідомлюєте, що ви в пастці. Ваша жага крові змушує вас ходити нескінченними колами, переслідуючи крики дітей у якихось невідомих кімнатах, що завжди здавалися такими близькими, але водночас недосяжними.
But you will never find them. None of you will. This is where your story ends. And to you, my brave volunteer, who somehow found this job listing not intended for you. Although there was a way out planned for you, I have a feeling that's not what you want. I have a feeling that you are right where you want to be.
Але ви ніколи їх не знайдете.
I am remaining as well. I am nearby.
Ніхто з вас. Тут ваша історія закінчується.
This place will not be remembered, and the memory of everything that started this can finally begin to fade away, as the agony of every tragedy should.
А ви, чудовиська, що застрягли в коридорах, замріть і віддайте свої душі. Вони вам не належать.
And to you monsters trapped in the corridors, Be still and give up your spirits.
Для більшості з вас, я вірю, настане спокій і, можливо, щось більше чекає на вас після того, як дим розвіється.
They don't belong to you. For most of you, I believe there is peace and perhaps more waiting for you after the smoke clears.
Проте для одного з вас відкрилася найтемніша безодня пекла.
Although for one of you, the darkest pit of hell has opened to swallow you whole. So don't keep the devil waiting, friend.
Моя доню, якщо ти тут, якщо ти мене чуєш, я знав, що ти теж повернешся.
My daughter, if you can hear me, I knew you would return as well. It's in your nature to protect the innocent.
У твоїй природі захищати невинних.
I'm sorry that on that day, the day you were shut out and left to die, no one was there to lift you up into their arms the way you lifted others into yours.
Мені шкода, що до того дня, коли тебе виставили за двері й залишили помирати, нікого не було поруч, щоб підхопити тебе на руки, так як ти підхоплюєш інших.
And then what became of you? I should have known you wouldn't be content to disappear. Not my daughter. I couldn't save you then, so let me save you now.
І що потім сталося з тобою? Я мав би знати, що ти не захочеш просто зникнути.
It's time to rest, for you and for those you have carried in your arms.
Тільки не моя донька.
This ends, for all of us, in communication.
Тоді я не зміг тебе врятувати. Тож дозволь мені врятувати тебе зараз. Це не гра, а чистилище Вільяма, створене Кесіді, душею Золотого Фредді. Вона мучить його, використовуючи його аніматроніків. Це показує, що Кесіді наймогутніша і найбільш невгамовна душа. Вільяму все-таки вдається вибратися із свого чистилища, яке йому влаштувала душа Кесіді. Компанія Fazbear Entertainment наймає розробників, щоб створити VR-гру, яка очистить ім'я компанії, але сканування старих плат призводить до появи цифрової форми Вільяма Глічтрапа. Глічтрап знаходить нового послідовника, розробника Ванесу Ванні. Він керує нею за допомогою маніпуляції, готуючи її стати його новим тілом або помічником для нового циклу вбивства. Піцаплекс побудований на руїнах Фредді Фазбер Піца Плейс. Головний герой Грегорі, дитина, яка потрапила у пастку. Йому допомагає Глемрок Фредді. Це найдобріший аніматронік в історії. Чому? У фіналі ми бачимо Бьорнтрапа, згорівший костюм Спрінгтрапа. Це Вільям, який знову використовує залишки свого старого костюма, а Ванні намагається його відновити. Це доводить, що справжнє зло не померло. ФНАФ – це нескінченний цикл. Вільям вбиває, Генрі очищає, Майкл намагається все виправити. Але агонія Вільяма завжди знаходить шлях назад. Це війна душ, що триває десятиліттями. Якщо ви додивилися цей аналіз до кінця, ви справжній детектив лору ФНАФа. Яку частину лору, на вашу думку, варто розібрати ще детальніше? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся та перевіряйте камери. Дякую за перегляд.
Виступаємо на днях народженнях, поминках і корпоративах.